Парфутани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні, друзі, мене в гості запросив український парфумер, засновник бренду Otaki Michael Bootz. І тема сьогоднішнього випуску, Майкл, ми з тобою подорожуємо, а саме рубрика «Парфумерна географія». І, друзі, країна, в яку ми подорожуємо, це The U S A. А на борту з нами, звісно, мій Нью-Йорк. Ну куди ж без Нью-Йорку, е, говорячи про Штати. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, наприклад, барахолка, де ви можете не тільки купити, друзі, але й продати свій парфум, яким не користуємось. Дуже корисна річ. Тож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибувати до нашого парфумерного атракціону. Поїхали! Друзі, а бренд Нью-Йорк, скільки, ти не знаєш, скільки вони представлених ароматів?
двадцять два.
Ви можете уявити? А він був ще заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він був заснований, друзі, Чадом Муравчиком, це його е, засновник. Е, створив він е, цей парфумерний магазин в Нью-Йорку і зробив такі ось Scent Stories.
І насправді це був спочатку саме магазин нішевої парфумерії, а вже тільки за п'ятнадцять років е, він перетворився на бренд парфумерії.
Угу. На думку Чада, нюх – це сенс, який прямо пов'язаний з вашим мозком, друзі. Це такий прямий підсвідомий шлях до пам'яті та емоцій. Незабутній запах рідко буває забутим, він каже. І створив він такі ось Scent Story. Кожний парфум – це, знаєте, таке зілля, абстрактне творче мистецтво. Він думає, що він запрошує кожного гостя провести час з кожним своїм ароматом. Це, знаєте, як прочитати хорошу книгу. Ми сподіваємося, що кожна глава, він каже, відведе вас в щось захоплююче. І навіть на флаконах написано Volume два, тобто, ну, відсил до певної колекції. Раніше цей парфумерний бренд був мейнстрімом, зараз він, ти знаєш, якось стих, Майкл, його все менше видно на, на ринку.
<clears throat> Так, він багато років е, щось помовчував, але зараз з'явилося е, цілих три нових парфуми. Я ще їх не чув, але треба спробувати.
Угу. До речі, друзі, чому ми взяли цей бренд? А взяли ми цей бренд, тому що у Майкла більше ніж три, шість, дев'ять, дев'ять, одинадцять ароматів в колекції.
Так.
І а, я звернувся до тебе, кажу, блін, ну у мене така ось рубрика «Парфумерна географія». Давай зробимо огляд подорожі. І перший аромат а, в колекцію Майкла – це Dune Road. Ми зайшли з козирів, тому що він мені подобається. Перших два аромати – це ті аромати, які я хочу офлаконити. Але Поки що сумніваюсь. Про що він тобі і взагалі?
М, е, Насправді так, я обожнюю також цей аромат. Е, Він подобається дуже багатьом моїм знайомим, друзям. Е, До речі, Олександра його дуже любить. Е, Він для мене про якийсь такий е, відпочинок на березі якогось е, океану, може, може моря якогось.
Угу.
Е, Там дуже е, відчувається цей е, вайб е, якоїсь солоної води, скоріш за все.
Водорость. Угу.
Так, там є водорості е, відчутні, там є навіть щось таке, і морська сіль, може, може щось, якісь ка- коряшки там, е, які на узбережжі е, лежать.
Угу.
Е, Він трохи зелений, там є трохи квітів, як на мене, ну і не знаю.
Угу. Ну, ти знаєш, я от е, вагався між цим і Онсеном, і все-таки потім віддав перевагу Онсену, якщо десь він з'явиться, я його куплю. Він для мене не сильно носибельний, знаєш, типу, от я... Він дуже красивий, просто поставити на полицю, захоплюватися там, знаєш, заспокоюватися. Але я не можу придумати occasion, знаєш, випадок, куди я можу його надіти.
А насправді для мене я його м- майже весь рік можу носити, я маю на увазі і взимку, і влітку. Е, Для мене він дуже універсальний, як не дивно.
Угу.
Я маю на увазі, що не співпадають думки з цього приводу.
Угу. Ну, не співпадають якісь. Відчуваю акорд огірка і полину. От, знаєш, напевно, цей, е, блін, е, раніше був такий лосьйон для обличчя ще в радянські часи. <laughs> Огірковий, так і називався. Мені відсил туди, але це, знаєш, його краще складова. Якщо відштовхуватися від сторітелінгу Dune Road, то це не саме про Сахару, це, напевно, про той оазис, який стоїть а, в тієї дюні, чи, ну, от якось там. Він мені більше про водорослі, напевно, е- малюються в мене образи мавки, води, водорослів, а не якогось піску, дюни і тому подібне. От мені він більше про воду.
А, так, я згоден з тобою повністю. Мені здається, що м- то малося на увазі ті дюни, які саме на березі, на узбережжі океану.
Ага. Угу. Ну тоді так, тоді все, пазлики склалися, все, переходимо до наступного парфуму.
Ті дюни.
Напишіть, чи тестили ви цей парфум і чи подобається він вам. А, да, <laughs> можна гратися цілий день.
Дуже гарний магнит.
Класний. Друзі, і а, а, наступний парфум це а, Онсен. Тримай, нанось, допоможи мені.
Угу.
До речі, ти знав, що онсен – це відсил до Японії, до гарячого джерела в Японії, або до якогось а, курорту, який а, розташований, а, знаєш, навколо цього джерела.
Ой, ну він дуже подобається, він такий зелено-цитрусовий, з додаванням деревини, а дуже приємний, надзвичайно він витончений. А, акорд цього мускусу, а, напевно, там є ще амбра, і навіть я відчуваю такий е, горіховий присмак. Знаєш, він дійсно заходить в мій топ номер один. От прям зразу скажу.
А, По-перше, можу сказати свої враження, а вони для мене дуже схожі по настрою, по вайбу якомусь, е, з попереднім е, ароматом, з Dune Road.
Дуже схоже.
Дуже схожі. Там є і е, таке відчуття м, е, повітря. І на, насправді багатоскладовий такий аромат.
Угу.
Е, по-перше, я чую дуже мою улюблену ноту, це хінокі, деревина хінокі.
Угу.
Е, так, і ти розповідав, що це е, історія про відпочинок у Японії.
Угу.
Е, саме там і, е, і росте деревина хінокі, саме там е, деревину хінокі використовують для створення ось цих е, купалень.
Угу.
Е, Тут дуже-дуже така яскрава, окрім того, е, мінеральна нота. Е, Дуже-дуже ві- відчутно артемізію, е, трохи навіть є дубового моху.
Угу. Артемізія — це по простому полин.
Так. Е, Трохи сосни, коротше, дуже незвичний аромат, такий дуже яскравий, і я його дуже також люблю.
Угу.
І, до речі, також ношу майже весь рік, я маю на увазі і влітку, і взимку, коли завгодно.
Знаєш, Майкл, коли я його тестив, я прямо от наносив а, Dune Road і Onsen, і все одно перемагав в моєму ольфакторному сприйнятті Onsen. Від мені більше просто він подобається. Тому що а, Dune Road, він для мене занадто якийсь про водорості. Цей він більше про ліс, про деревину хінокі і полин. От він мені такий він. І він досить лайтовий, знаєш, він такий не кричущий цей парфум. Мені дуже подобається, якщо десь по якійсь приємній ціні побачу, спробую купити.
Так, до речі, тут є ще кіпарис.
Угу.
Дуже відчутний, так?
Гарний, гарний, гарний. Але полин е- впізнаваний.
Так.
Супер. Друзі, і наступний це Chef's Table. Ну, думаю, що назва просто каже сама за себе. Те, що ви можете знайти в себе на столі. Блін, ну він пахне так, як і очікується. Знаєш, відчуваються томати, а, трохи він такий свіжуватий, і, напевно, це не більше про томати, а про якийсь соус. Оцей пюре з цього томатів. А, можна сказати, що це такий томатний салат.
А, тут саме дуже багато саме кухонної зелені. Тут і базилік, і розмарин.
Стіл на який шеф-кухар підготував все таке хелсі, знаєш, от таке, і все овочеве. А, він, а, він вражає, якщо чесно. Ти знаєш, я думав, що Онсен буде на першому, але це також е, вривається в лідери. А, так.
Свого часу це був, е, до речі, один, один з найперших ще до того, коли е, овочі стали мейнстрімом в парфумерії в нішевій. Це був один з найперших е, ароматів, який в цьому напрямку був зроблений.
Угу. А ти, ти його як часто носиш, тому що цікаво, як він буде взаємодіяти з тілом, тому що носити на собі овочі.
А, Дуже під настрій, дуже під настрій. Це має щось таке бути, або якась е, е, подорож до друзів на дачу, або щось таке.
Веганська вечірка.
Мо- може так, може так. Але інколи все ж таки
Не можна сказати, що це стебло томату, або там перцю, або... Це все-таки парфумерна історія. Троянда, базилік, шавлія, все вкупі дуже красиво грає. Окей, друзі, і наступний парфюм – це, звісно, Дахаб. До речі, готуючись, я читав, що це курорт в Єгипті.
так. Це маленька деревенька, така маленьке село, а, яка вже давно стала меккою для любителів е, водних е, видів спорту.
Угу. Ще а, назва перекладається як а, золото, але якщо просто перекласти її.
Це, мабуть, назва ц- цього села в Єгипті.
Угу.
М, Скоріш за все, мала таку назву.
Ну, давай шукати, знаєш, аналогії з м, золотом, з назвою саме в композиції, що вони хотіли сказати.
А, здається, що не здається, а я впевнений, що тут багато всіляких е, смол, ладану, а зрозуміло, що на Близькому Сході, на Сході, е, саме ці інгредієнти завжди порівнювалися із золотом.
Угу. Ну, ти знаєш, мене ця історія не вражає, для мене вона трохи пильна. Знаєш, для мене це такий а, а, сун, ну, сундук, як скриня. Для мене, для мене це скриня, яка наповнена якимись речами, пилом. Відчувається ладан, амбра,
Шафран твій улюблений.
шафран, ну все докупи, але не знаю, не вражає, не захоплює воно мене.
А, насправді мені дуже подобається. Е, До речі, дуже багато амбри, якщо ти е, добре розчуєш, це дуже багато і кіпарису, наприклад, і бензоїну, і лабдануму. Е, Майже все те, що я дуже люблю.
Угу. Угу.
<laughs> Навіть герань тут є.
Ну, ти знаєш, тут така історія більше про якусь Богемну історію. Я маю на увазі щось таке темне, типу таємниче. А, от у мене таке щось малюється.
Ну, це східна історія, тому зрозуміло, такі асоціації.
Можна намалювати, що це таке, знаєш, пустельне повітря, яке доноситься з цього курорту о, пустельного, да, умовно. Він такий досить сухий, а, насичений аромат. А, дійсно відчувається база амбри, лабдануму. Оцей весь східний вайб, він прям заключений в цей флакон. А, трохи він солодкуватий. А, ти солодкість відчуваєш там?
Так, є трохи, це лабданом, певно.
Так грає, але люблю лабданум в, в парфюмерії. Е, травний, а от все докупи, східна історія, але мене особисто чомусь не чіпляє. Не знаю, напишіть, в кого цей улюблений парфум.
Будемо шукати.
Да. Будемо шукати далі. Не та ярмарка, не та. Будемо шукати далі. Тримай номер.
Да.
Друзі, і наступний парфюм – це Momento.
М.
Цікаво, про що воно? Давай наносити.
Давай.
Нанось. А,
Тримай.
угу. Ну, я відчуваю тут троянду.
А, так, там заявлена троянда, там дуже багато складових різних.
І...
А, насправді, перше враження... А,
Я перепрошую, перепрошую. Знаєш, що він мені нагадав? Абі Руж від Герлен.
може бути. Може бути. Насправді, перші ноти я тут чую дуже виразну, е, лимонну вербену. Це саме, е, відповідає за такі, е, якісь трохи солодкаві льодяники. Чуєш ти тут?
Угу. Вербена є, але...
Вже потім трохи там можна почути і трохи лаванди, і, і ту ж саму троянду, і навіть тархун.
Бляха, воно мені Абі Руж і все. Як наступного разу, коли ти мене запрошуєш в гості, я принесу Абі Руж, і ми його, типу, отак от порівняємо.
Порівняємо.
А для мене прям відкриття-відкриття, що воно схоже. Я відчуваю лимон, троянду, гвоздику, якусь таку лайтову і трохи смолянисту.
У.
Напевно, це Опопонакс так дає, грає. Гарний, але якщо в мене є Абі Руж, нащо мені Моменто?
А, до речі, е, лаванда д-, дуже гучна тут. І, е, той самий полин, який в багатьох, до речі, композиціях цього бренду є.
Прикольний, але в мене є Абі Руж. Друзі, наступна історія. Всі пірати просто дивляться зараз дуже уважно. Це Barrel. А Barrel – це бочка. Напевно, там алкоголь, ром і все, вся краса.
Бочка. Так, так, не, мені досить.
Давай. Давай.
Угу.
Отак от зробимо.
Дякую.
Це, знаєте, поєднання такого темного рому і дуба.
Починається це все е, дуже яскравим рожевим перцем.
А зараз я землю чую.
Е, це, мабуть, так грають тут саме в цьому парфумі пачулі, бо вони тут є.
Угу. Гарний. Але, блін, не моя історія.
Тут дуже багато дубу, бо саме з дубу робили ці бочки, в яких зберігався алкоголь.
Дуже цікаве порівняння. Робити з дубу. А...
Навіть шкіру тут можна розчути, і вона тут є.
Угу. Для мене це міцно збита історія. А, від...
Звісно, алкогольна.
А, от, напевно, ром, от прям основний тут. Ром, деревина, міра а, і якісь е, лайтові акценти шкіри. От все, що я тут відчуваю. Гарна історія, але не моя. От якось так, вибачте, друзі. Сьогодні я в якомусь такому настрої, все не моє, все мені не так.
Е, Мені це дуже подобається, але так, я також е, згоден і тому саме ношу не дуже часто цей парфум.
Угу. Гарний, гарний, знаєш, типу, якщо е, ти б носив кірзачі, е, якусь, типу, шкіряну куртку, там, і такий е, байф в тебе був, ну, то дійсно вона підійшла. Наступний парфум, е, він в форматі семпла, називається Moondust. Тобі не наношу, щоб в тебе ще залишилося, тримай.
Так.
О, це вже цікавіше. Тютюн, знову земля.
Е, До речі, на цей час це улюблений е, аромат з цього бренду. Е, Він досить ще не у флаконі, тому що у мене був досить ба- е, великий відливант цього парфуму, і я спочатку хочу закінчити відливант.
Угу. Він дуже димний, землянистий, як на мене. Відсил до Тамдао від Diptyque. От туди трохи має нахил.
Ну, слухай, тут назва каже перш е, за все саме про цей аромат. Е, Це е, зірковий пил.
Угу.
Зірковий пил. Та, так само має пахнути десь на зірках.
Він абсолютно чудернацький. Ніхто так не буде пахнути, якщо ви оберете цей аромат.
З- Тут дуже багато мі- мінеральності, дуже багато кисню, дуже багато чогось такого, ну, не знаю.
Але він точно не для офісу.
Е, навіть тут заявлений е, акорд кременю. Не знаю, що вони мали на увазі, але ось так.
Угу.
Але так відчутно озонова така нота дуже потужна.
Ну, в мене знову це, знаєш, про якусь таємничість, якусь, от, типу, е- Темну сторону людини. От якось так. Moondust.
А, до речі, е, дуже гарно відчуваються земельні такі ноти і е, навіть трохи тютюну.
Угу. Гарний, він мене, знаєш, він цікавий. Його хочеться розгадувати далі. І це в твоєму стилі.
Так, це найближчий парфум, який я збираюся купити собі е, у повному форматі.
Купити, окей. Окей, друзі, якщо знаєте, де купити, залиште в коментарях, бо ми не знаємо. Друзі, і наступний парфюм в форматі семплу MiN New York називається Voodoo. А, цікаво послухати його. Багато чув.
Від, відкрити вже.
Відкритий вже. Може, хоч не промазати. А то це я хочу.
Е, цей парфум у мене від любові до ненависті.
Блін, він такий крутий.
Е, інколи прям хочу, не можу, інколи прям боже, куди це носити, не розумію. Тому і поки що у семплі. Він дуже потужний, дуже...
Я хочу цей парфум. А його можна у нас купити?
У нас вже його немає, це можна купити лише е, у виробника.
Блін, він нереально крутий. Тут такий, знаєте, солодка деревина, троянда і рожевий такий перець, підбитий пачулями. Дуже красива композиція, дуже, просто нереально.
Е, так, насправді все побудовано навколо троянди, але в кінці ти можеш відчути якусь палену резину, щось таке, щось таке бетонне.
Так.
Е, і саме це мені інколи заважає в цьому ароматі.
Мені не заважає. Дайте, будь ласка, банку. Ти знаєш, він заткнув е, Онсена за е, пояс. Реально крут, крутий. Він просто нереальний. Він пряний, такий насичений, е, такий густий.
І, до речі, дуже багато саме кардамону тут, в цьому парфумі.
Супер, супер просто. Якби можна було б купити, навіть не думаючи купити. Він не про ладан, але, напевно, десь там можна цей ладан трохи допридумувати за його густоти.
За допомогою олібануму це робили, це той самий ладан.
В принципі, той самий ладан.
А за містичність, до речі, тут відповідає нота сандалу.
Угу. Ну так, оце всі обкурювальні штуки. Дуже класний. Якщо в комусь не потрібен флакон, напишіть в коментарях. Друзі, і два наступних парфума. Це Forever Now.
У.
Навіки. Давайте ж послухаємо, про що навіки.
Упс. Тримай, ти будеш.
Угу.
Ну, також лабданум, цей сандал впізнаваний. Трохи відсил до Black Afgano, як на мене, дуже лайтово.
Як на мене, від Афгану дуже небагато, але так, дуже багато ладану, лабдануму, дуже багато спецій, і рожевий перець, і корі- коріандр, е, відчутні альдегіди тут, і навіть можна відчути трохи герані.
Ну, а, ти знаєш, не вража, бо такого я багато чув, знаєш, в такому плані. Ще можна притягнути за вуха Comme des Garçons, а, оцю лінійку ем, чорну в флаконах, а, присвята, да, присвята е, містам.
Incense. Ладану.
Присвята містам. Там і Загорський, і Авіньйон є.
Ну, це присвята релігіям.
І... Так.
Це чотири, е, чотири релігії, які пов'язані, які Comme des Garçons пов'язав саме з ладанами.
Угу.
Е, Православний ладан, е, католицький ладан, е, східний ладан, ну і так далі.
Супер. Якби я був ченцем, я б носив... Це був би е, signature scent в мене.
Е, Для мене це дуже красиво, дуже гарно, дуже ладно. Тут і шкіра відчувається, і так дуже багато ладану, лабдануму. Це дуже гарно.
Угу. Друзі, і останній парфюм, який в тебе є колекція від цього бренду, називається The Botanist. Ну, напевно, про, опять знову про якусь землю та рослинності. Ну, це, знаєте, друзі, це такий сад яблуневий, де там, а, знаєш, оці а, конвалії відчутні.
Е, так, а ще і півонії, а ще тут є і зелені яблука, і дуже багато всього.
Ти бачиш його на чоловіках, цей парфум?
А, насправді, чому би ні?
Угу.
А, хоча тут і багато таких так складових, як е, та сама конвалія, півонія, але тут є і троянда, і кипарис, тут е, від, від, відчутно такий унісекс відчутний, як на мене.
Угу. А, ти знаєш, він мене також не вражає. Сьогодні я в такому а, гнівному настрої. А, для мене він лайтовий і в жіночу сторону. Не бачу на чоловіках.
Could be.
Could be. Дякую, що додивились до кінця. Ми з тобою, а, знаєш, зробили подорож в Штати.
Трохи розказали вам про MiN New York. Сподіваюсь, вам настане в пригоді ця інфа, і ви зорієнтуєтеся в купівлі того чи іншого аромату.
Так, в цілому бренд дуже цікавий, е, багато чого можна знайти. Я сподіваюся, що майже кожен знайде щось цікаве саме в цьому бренді, тому, будь ласка.
Угу. А і ще такі, знаєте, хто вже... А що таке? Все, світло закінчилось. Отож. Друзі, дякую, що подивилися. Скорих зустрічей. Світла вже немає. Тому па-па!
Доброго вечора, ми з України.